Всечесні отці, дорогі у Христі браття і сестри, у цей світлий і радісний день Пасхи Христової сердечно вітаю усіх вас із величним торжеством Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми знову чуємо ці переможні слова: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував». Це не просто благовіст, це основа нашої віри, джерело нашої надії, світло серед найтемніших обставин. Цьогоріч ми знову зустрічаємо Пасху в умовах жорстокої війни. Наш народ продовжує нести хрест страждань, боронячи свою свободу, гідність і землю від безжального ворога. Кожен день випробовує нашу віру, нашу любов, нашу здатність прощати і терпіти. Але Воскресіння Христове нагадує нам: жодна темрява не триває вічно. Після Голгофи завжди Пасха, після Христа завжди Воскресіння. Молімося за наших воїнів, які жертовно стоять за правду і мир. Молімося за полонених, поранених, вдів, сиріт, за тих, хто залишив свої домівки. Нехай світло Воскресіння зміцнить кожного, хто нині плаче, хто шукає сили і хто бореться. Нехай Христос Воскреслий увійде в кожне серце, принесе туди мир, надію і любов. Нехай воскресне і наша Україна у свободі, правді, добрі та єдності. Щиро бажаю кожному з вас духовної радості, родинного тепла, здоров'я, сили і Божого благословення. Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес!